І всім привіт, з вами я Рон. І сьогодні я хочу поздоровити наших дорогих дам з 8 березня. Бажаю вам щастя, здоров'я, стандартні привітання, так що не прикопуйтесь, будь ласка, бо я не вмію складати. Люблячого чоловіка, ну, подарунків там, грошей. Ну, ютубершам бажаю переглядів на ютубі, підписників побільше і лайків. Що ще можна побажати? Бажаю вам успіхів у ваших справах і завжди залишатись веселим. От таке от поздоровлення. Зараз приступимо до нарізки. Ця гра має рейтинг 18+, тому дітям її не дивитись, також тим, хто хворіє епілепсією і всяким людям з поганим серцем. Поїхали далі. О, якісь кислоти. Не купальне місце, я вам скажу, не купальне. Камери без входів. Що це взагалі за хатина, а? Домена. Спукітина. Так. Добрий вечір. Ти мене налякав, ти молодець. Опа. Коротше, щось там лазило, він хотів ховатись і щось заклікало до нього. Ой, бля. Ран, Вася, ран, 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 о. Біжимо, біжимо. Якогось гаврика. На стелі якісь дірки, я думаю, що він звідти може повзати. Ну як думаю, я знаю, що він звідти може повзати, якщо не рухати булками. Так що рухаємо булками. Швидко. Дуже. Ти, ой, ненавиджу цю кімнату. Там дверка на дверці. Там дуже легко проходять і валять тебе суб'єкти, котрі проходять через стіни. Знову за мною хтось біжить, чи що? Ну, ми цього вже не дізнаємося. Побігли далі по темних коридорах. Блять. Криса.
Тікати. Це доволі невчасно, якщо чесно. Де він? Побігли. Бля. Іде до біса. Ау. Мені ще на один раз лишилось. Побігли. Як він невчасно приперся. Дуже невчасно. І дав мені по лицю пару раз. Я ненавиджу цю кімнату, сука. Game over. Я казав, що я ненавиджу цю кімнату. Дубль 2. Погнали. Черепан. Ти що? Не лякай мене. Привіт. Добре, ми... Ой, люстра. Двоємірно. Все. Злився наш поет. Опа. Що це за школа? Ой, бля. Знаю погоня. Добрий вечір, пані. Як ваше життя? Ой, блядь, знову ця підставна їбана кімната, я манав її в сраку. Побігли. Де ти? Йди сюди. Швидше, будь ласка. Де? Добрий вечір, побігли. Ну, так і живем. Хулі. Ви що думали? Я не допущу таку саму помилку, як минулого разу. Блядь, знову воно. Підставна кімната. Ех. А, монстр гонці, ми собі відпочиваємо. Прикольно. Добрий вечір. До побачення. Я більше не хочу вас бачити. Відстаньте від мене, будь ласка. Побігли. Привіт. Па-па. Така музика весела, хороша. Якраз для бігу. Від якоїсь непонятної баби, що жре дітей. Головне, що туди попалася підставна кімната.
У формі бублика драного. А хто з нами далі погониться, я в душі не минаю. Вже є три монстри, які можуть з нами погнатись. Це мене печалить. Ні. Ти мене злякала, так що сиди тихо. Так. Ех, злякала, окей. Ти мене злякала. Чашечка кави. Чи то кава? Швидше все. О. О, гаразд. Так, раз. Два. Три. Так, раз, два, три. Чотири. Ага. Загадка на звук. Може, треба грати цю гру в наушниках. Spooky, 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 scary skeletons. Ех, Ріпет.